Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Civilization 6. Я продовжую страждати, тому що ось це місто, яке в хорошому місці знаходиться, постійно страждає від лояльності. Я не знаю, що зробити з цим. А що, якщо, ось, наприклад, Краків, купити клітинку. Припустимо, я куплю ось цю клітинку, ось цю клітинку. Просто щоб поближче бути до цього поселення. І ти радом. Ось так, купити клітинку. Ось цю клітинку і ось цю клітинку. Все. Типу, чому лояльність падає? Це місто прям дуже близько до моєї столиці. Лояльність не має падати. Чому? Типу, ось ми прям поруч зі столицею. Я ще торгівельний шлях сюди пущу. Окей, хто віддати накази? Ну, обороняйся. Чекаємо, поки вони тут знову постануть і будемо їх бити. Ой, а кого б'ють? Нашого розвідника? Ось, тут ще ворог є. І замість того, щоб йти руйнувати, наприклад, це поселення варварів Польської імперії, да-да-да. Верховний за. Коротше, замість того, щоб... О, два прориви, прикольно. Замість того, щоб ось цим займатися, я зараз беру і намагаюсь контролювати це місто. І то лояльність падає. Ось, ми прям кордоном з'єднані з Краковом, зі столицею своєю. Чому лояльність падає? Що таке? Ну, тікай. Дослідження. Так, дивіться. Колос — це прикольно, але ми його не побудуємо. А ось лісопільня — це кайф. Давайте винайдення грошей, тому що з конном майстерні також щось цікаве. Що ти, лучник? Та обороняйся. Ти. Ну, не знаю, вийди, спробуй полагодити. Відремонтувати, потім назад одразу на наступний крок поверну. Захищайся. І ти захищайся, чекаю, поки тут з'явиться ворог. Через 3 кроки. Хоч знову ж ми тут ми прям напряму з'єднані, я не розумію. Я не хочу з тобою торгувати. Я ображений на світ зараз. А, ще ми їх розвідників вбили. Так, а вже ж повертайся. Можемо навіть сюди залізти. Давай поки що сюди. Де? Якими клітинками? О, я зрозумів, якими клітинками ти користуєшся. Давай поступово будемо йти сюди. Пасовище тут зроблю і буде трохи краще цьому місту. Але цьому місту об'єктивно погано. Я всі гроші витратив на те, щоб з'єднати кордоном. База вдвох. Я не знаю, це мене дуже ображає. Я не знаю. Це неприємно, це дуже неприємно. Так, і ще раз завершити хід. Так, торгівельці, коротше, торговлю ми не пускаємо між Познанню і Краковом. Ти поки що відпочинь. Байдикувати. Відправлю. А, ось, в Радом. Як тільки звільню Радом, відправлю в Радом. Так, починаємо з... Що ти можеш робити? Окей, байдикувати? Ти. Нікого не проатакуєш? Виїжджай сюди поки що. Лучники. Ось цих розстріляйте. Зараз швидко з цим розберемось. Ну, вони прям одразу руйнують. Вони прям одразу руйнують. Відчуття, що вони просто десь тут стоять, чекають, поки я полагоджу крабів, і одразу руйнують їх. На, побудуй. Відступай назад обов'язково. Я хочу ще поселенців зробити. Давайте ще двох лучників для цього. Знову ж, я зараз купу часу витрачаю незрозуміло на що. Ось добити їх зможеш? А, ні. Пай.
А ну, відступай сюди. В холмах. Якщо що нападе, то йому кінець. Це холм. О, вони самі на нас напали. Які дурні. І ці на самі напали. Окей, як скажете. І ці самі напали. А, це, напевно, інша паняшка, яка не помре. Ну, відступаємо в підзахист, спробу під захист свого міста відступити. Що, доб'єш його? На, тримай один постріл. І тепер ти доб'єш спокійно. Ти ж, в свою чергу, вже стріляй по місту. І ти. Як так ось ти працюєш, таран? Може, ти маєш разом з кимось бути? Окей, давай підходь сюди. Ну що, відпочивай. Ти йди і плантацію тут спробуй тут побудувати. А вони знову підпливають. Зачекайте, вони прям атакують нас? Та які ви наглі. Ви ж просто варвари. Так може ось так? Вас вдвох, і тоді я зможу вас вдвох відправити разом. Атакувати, я не знаю, я просто подумав, вдруг воно так працює. Стріляти. Стріляти. Треба збити їм захист. Ну, поїхали, плантація. Слухайте, непогано так, хоча б щось. І ми тут стіни будуємо. На, обстрілюй ось цих. Завершити. Вільний прохід, гроші, гроші. Вільний прохід. Погодитись. Чому мені гроші дадуть? Я просто вільний прохід. Ой, тут мого розвідника вбивають. За що? Хто? Це варвари? Ну і байдуже. Да, тут написано, типу, значна перемога, але дайте оборонятись до відновлення. Спочатку потріпай їх посильніше. Чекай. Я думав, таран буде якось сильніше мені допомагати. А, ні, дарма ти ось сюди привів розвідник. Лучник. Насправді кажучи, ось тут ще побудувати. Було б прекрасно. Ти. Не знаю, потрібні мені взагалі розвідники. Витрачаю я на них гроші, до речі. На військо 6 витрачаю. Неприємно. А тут тепер мого розвідника б'ють, якого я вивів. Дякую. І місто моє б'ють, та ви знущаєтесь. Нормально, бачите, я потрохи звільняю це місто. А, обороняйся до відновлення, не знаю. І тут новий лучник готовий. Ну, давай хоча б сюди для початку. І в створенні ще одного лучника ставлю. Бо вони для нас будуть основною зараз бойовою одиницею. Типу, так я тут в Познані працівника повернув на місце. Який це жах, який жах, це не чесно. Я щось... Найбільша моя помилка це з Познанню була. Це дуже сильно вона мене типу затримала. А потім я ще радом просто побудував поруч з Сеулом, через це лояльність падає. Типу, треба було ось тут тоді будувати, тому що тут просто два вільних міста поруч зі мною, а не ворожа столиця. Або ось тут кудись вести і руйнувати цей табір варварів, або побудувати десь тут. Який жах, чому я помиляюсь з помилка за помилкою, помилка за помилкою. Це нечесно, це несправедливо. У ворога лучники з'явились, та ви знущаєтесь. Ага, освіта. Я можу або покращити того, кого ми беремо на освіту. Це плюс одна культура на кожного поселенця в місті. І насправді кажучи, і коротше, все. Просто покращу того, хто у нас вже є. Ні, плюс одна технологія за кожного поселенця. Все. Це так, політика, нове вчення.
Strong comes with us.
Плюс 2 лояльності на крок для жителів. Так, підтвердити, це те, що треба. Тут, коротше, плюс 2 лояльності на крок в містах, де є гарнізон, хоча б хтось стоїть. Ну що, обстрілюємо лучника, щоб він нам потім не заважав. Слухайте, ми так можемо, насправді так кажучи, поступово і побити це місто чисто нашим... А, ми вбили, до речі, лучника. Навіть чисто паняшкою можемо побити. Головне не давати відновлюватись місту. Прекрасно, насправді так кажучи. Що? Я не знаю. Захищайся, відновлюся, але там тебе вбили, вважай. Давайте спробуй полагодити. Відремонтувати. Серед вчень, що ми далі. Давайте політична філософія. Ой, нам дадуть нові типи правління. Це прекрасно, до речі. Валета лучника. Окей.
Well, having great possessions is having few wants.
О, суконна майстерня. Це плюс 2 золота, плюс одне робоче місце. І торговий ринок, торговий район. Це прекрасно. Так, обстрілюємо. Обстрілюємо. І б'ємо поняшками ще додатково. Так, і ще лучників підводимо. Нормально, ми зараз повернемо, залишу людей, і я сподіваюся, ми будемо тримати лояльність. А ти, а вже ж повертайся назад. Тут через 3 кроки будуть стіни готові. Сподіваюся, це допоможе захищатись. В плані дослідження. Насправді так кажучи, дві морські клітинки з ресурсами, і тут нам відкриють маяк, що дасть плюс одна їжа з усіх прибережних районів. Але це треба ще один ресурс морський зробити, що не проблема, насправді так кажучи. Тому давайте спочатку обробка заліза, тому що вона нам потім потрібна буде. Тобто, якщо б я зараз забудував черепах, у мене грошей нема, щоб добудуватись до черепах. Але якщо б, було б непогано. Я б отримав пришвидшення. Мене дратує те, що місто лагодиться. Так, ще руйную. І чи ти зможеш зайти? А, так. І повертаю себе собі радом. А, нарешті. Ти підходь поближче. Чому написано все одно через 5 років впаде лояльність? Ну вони знущаються, вони знову тут знаходяться. Знову зараз зруйнують моїх крабів. Це такий бред. Обрати долю? Та лишити вже ж. Ну що з лояльністю? Чому вона падає? Мінус 11 лояльність на крок. Так, окей, я переклав. Мінус 10,6 лояльності через тиск. Мінус 3 через щастя. 2 від інших ефектів. Ну, хоча б, ну так, 20 через те, що у нас стоять війська. А чому так багато тиску від Кореї? Це нечесно, це несправедливо. Типу, мені треба забути про це місто? Давайте прокласти торговий шлях до Радома. Ну, без переваг. Але вдруг це створить лояльність. Ні, це взагалі не створює лояльність. Бажання Коротше, насправді так кажучи, треба просто змиритись з тим, що ми Радом втратили. Зараз витрачати свої сили і час виключно на Радом. Який сенс? Давай, типу, поставимо будувати зерносховище. Так, я витратив гроші. Я витратив час. Але що вже зробити? Ну, завершити хід. Продовжувати витрачати гроші і час на місто, яке я не втримаю? Ну, точно не втримаю. Типу, це просто нереально. Мінус 13 в лояльність через вплив сусіда.
Тут вплив сусіда плюс 20. Типу, декларувати дружбу. Так, немає нічого цікавого. Ну що, ходимо. У мене зато тепер є війська. Що є лучник. Обрати мету, а вже ж поселенець. Мені треба хоча б одне нормальне місто, хоча б одне. Ну, обстрілюй. Це вони мені набридли. Як вони мені набридли? Що, лучник, постій тут. Серйозно, я б ще б декілька місць спокійно зробив, замість того, щоб ось всю цю армію, всю цю когорту збирати. Все тепер є мізі. Так, о, інженерія. Це, скоріше за все, через те, що стіни є. Тепер поїхали на. Обстрілюй. А стіни не можуть обстрілювати? Напевно, занадто далеко. А, ні, не занадто далеко обстріляти. Обстріляти вперед. Тепер взагалі не підпливайте до мене. Тому що я обстрілюю, і стіни обстрілюють. Це прекрасно. Галерію, взагалі бажання створити галеру. Вперед. Нам треба захищати своє місто. Так, я одного з лучників приведу сюди. Інші лучники підуть до... Зачекайте. Десь тут були варвари. Їх зруйнували вже. Короче, наступне місто я побудую ось тут. Тому що, наприклад, в цьому місці тут буде і виробництво через камінь, і залізо, і ресурсів купа навколо. І їжа буде, тому що тут і болота, і всяка фігня є. І ось тут взагалі три виробництва в цій клітинці. Це, коротше, прекрасне місце, ось тут побудую. Лучники нехай будуть чиліть поруч з моєю столицею. Напевно, зруйнували тут. Та давайте вас відкріпити. А, ну, ти окремо не швидше. Таран, не знаю, будеш чиліть десь тут. Ти? Тебе б також, до речі, залишити десь, де ти зможеш відпочивати. А ну, сходи на розвідку. Так, обробка заліза, якого в мене нема, завдяки Радому і корейцям. Вперед лісопільню відкрию. Ти, до речі, можна якось тебе зупинити. Ось торгівля. Можна якось скасувати, прибрати. Окей. Ну, ні так ні. Так, обстрілюємо. І лучниками, і з міста. Я сподіваюся, зараз зруйную його. О, я потопив нарешті, потопив клятих варварів. Да-да-да. Радом незалежний, байдуже. Насправді байдуже. О, так, ти мені даєш на два. В Сеул би відправити, але це повз повстанців я не хочу зараз. А всі інші не дають так багато, як в Сеул. Шлях в Сеул. Поки що почекай, поки Радам там. Поки Радом заспокоїться. Варварів не бачу. Це приємно. Я 8 витрачаю на військо, більше половину своїх грошей. Це через Радом. Слухайте, тут також було б непогано місто побудувати. Ось треба було б сюди розвиватись. Я справді втратив зараз купу часу. Ну, типу, Познань дарма побудоване місто, Радом дарма побудоване місто, об'єктивно дарма побудоване. Наскільки це можливо, дарма побудувати місто, ось, настільки я і побудував його. При цьому найгірше на створення поселенця я витрачаю населення з Кракова.
모범이 되어야
Да. Взагалі не цікаво, що ти мені кажеш. Бувайте. Ти чекай. Ну, покращитись. Далекобійна міць. А вже ж. Когось зі своїх лучників. Ні, більш нікого не можу покращити.
Вау! Так ти, йдеш сюди. Я знайшов, я думав, вже й нема таких поселень, які можна розібрати. Так, ну що ж, на жаль, вже час закінчувати це відео. Я не знаю, це виходить четверте відео по цивілізації, і в нас два міста все ще. І третє я тільки в наступному відео отримую. І сподіваюсь, четверте. Типу, ось тут побудую, і ось тут побудую місто. Можливо, тут навіть два міста побудую. Ну, так, я тупив. Ну, так, я визнаю. Я Познань погано побудував, я погано побудував Радом. У мене мало бути на два міста більше. Я б мав би бути прям сильніше. В той час, коли, дивіться, у Кореї 5 міст. В них 5 міст. Ну блін. Коротше, дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!